Шрек – це не просто мультфільм про зеленого орга, це справжня сатира на всі казки, кліше і навіть суспільство. У цьому відео розберемося, чому Шрек не дитяча казочка, а глибокий твір, який розумієш лише з віком. Цікаво? Тоді починаємо. І перше – це сатира на класичні казки. Діснеївські принцеси їх висміюють. Казкові істоти зганьблені в резервації. Шрек висміює те, що раніше сприймали як святе, і робить це майстерно. Друге – це тема самоприйняття. Орк, якого всі бояться, принцеса, яка не відповідає стандартам краси. Їх історія – це просто любов до себе і прийняття іншого. Соціальна критика. Лорд Фаркуад – втілення диктатора з комплексами, його замок, контроль і придушення інших – дуже точна іронія. Когось він мені точно нагадує. Подвійні сенси і гумор для дорослих. Багато жартів у Шреку розраховані саме на дорослого глядача. Діти їх не зрозуміють, і це дає глибини. І останнє – це революція в анімації. На час виходу Шрек був проривом як технічно, так і сюжетно. Він відкрив нову еру розумних мультфільмів. Отже, Шрек – це не просто мем, це шедевр, який із роками стає лише глибшим. Як ти ставишся до цього мультфільму? Напиши в коментарях. І, звісно, підпишися. Далі ще більше аналізів кіно і мультфільмів. До зустрічі!